Доброго дня, шановні друзі! Спішимо поділитися з вами новою поставкою газових обігрівачів, такі от гармати. Прибули на 30 кВт потужності та на 50 кВт потужності. Фірма GRUNHELM є в наявності. Поспішайте придбати, хто потребує, поки вони є. Як ви бачите, от така от модель стоїть зараз перед вами. В комплекті йде у нас редуктор зі шлангом для підключення. Такого от формату гармата зроблена, як ви бачите. Також у наявності є газові обігрівачі для підключення на балон фірма SafeGas. Теж гарна ціна. Можете звертатись за номером телефона 098 657 40 01. Зможете отримати гарну ціну. Тому звертайтесь, телефонуйте, будемо раді запропонувати вам такі от придбати товари. З вами компанія elektromotor.com.ua. Раді вас бачити на нашому каналі. Звертайтесь до нашого магазину. Всього вам доброго, до побачення.